Всім привіт, дорогі друзі! Я хочу поділитися з вами е, думками про е, те, що сьогодні дивилася відео на каналі Салтаненко. Е, знаєте, зрозуміла для себе те, що е, самі е, е, найздоровіші, найщасливіші, е, найуспішніші люди, вони е, знаходяться у церкві. Е, там, де є вивчення, написано в Біблії, що той, хто читає, слухає та виконує слова книги пророцтв, той буде блажен, щасливіший, щасливіша людина. Тому, друзі, хочу вас, хочу вам запропонувати бути у церкві живого Бога, читати, слухати та виконувати слова пророцтва книги святої, тому що тільки це нам допоможе бути здоровими, щасливими, мати успіх, мати гроші, все мати, що приготував нам Господь Ісус Христос. Тому у тій країні, де з маленького дитинства будуть вивчати Слово Боже, у тій країні буде завжди мир, радість, порядок, щастя та життя з Господом. Підписуйтеся на канали Салтаненко, Юлія Станіслав. Будьте блаженні!